Вітаю! Зараз ми подивимося Запорізьку область, коли припиняться обстріли в Запорізькій області. Це дуже важке питання. Запорізька область. Коли припиняться обстріли? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Так, Запорізька область. Літаки, авіація там працює. Мрія здійсниться, обстріли закінчаться. На майбутнє хороше виходить дуже карта. Але зараз іде запеклі бої, дуже сильні бої. Так, ну. В нас захищене небо. Повинна працювати наша авіація, і тоді буде добре. Також є люди, які на цьому наживаються, це їхні, їм йде на користь. Це обстріли, вони дуже сильні руйнування і важкі бої. Запорізька область захищається, і вона уйде від самих страшних наслідків, які можуть бути. Вони не здійсняться, захистять. Буде захист наданий, і будуть спасати людей, і обстріли будуть відбиватися, і воно буде стихати на майбутнє. Хороша карта. Але є якісь зрадники, такі люди, які надають інформацію ворогу, ще щось крадуть, вивозять, і це йде комусь на поле. Також є магічні також вплив, дуже негативний. І дуже сильні руйнування міста. Хтось запланував зруйнувати міста. Це так, коли ж це припиниться? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Ну от, знову ходить карта, яка каже, що це переломний момент. Зараз сама гостра фаза, вже руйнується все. Ця ідея війни руйнується і, можливо, в скорому майбутньому припинення. Дуже багато поранених страждань надано. Ага, готується зброя, яка захистить. Запорізьку область будуть захищати.
Готуються військові, нові сили, дуже сильні військові, які підготовлені, потужні, вони все вже посплановано. Так, і це буде з неба, і в Запорізькій області настане такий мирний час. Буде працювати по ночах, ночі будуть добрі. Ну, щось буде ночі, приїде дуже хороше ночі. Будуть взяті в полон. Багато людей полонені. А чиї вони полонені? Ні, це повернуться полонені наші. Так. Так, буде відродження в Запорізькій області, але коли, мені так і не кажуть. Кажуть, що ще буде жорстоке бомбардування міст. От місто горить, і тут щось підвозять. Але гарна карта також виходить. Треба звільняти окуповані території. Карта смерті. Так. Запорізька область дуже страждає. Дуже багато полонених. Ми мусимо зробити якісь дії. Зараз я навіть не можу точно сказати, коли це припиниться. Тільки від нас залежить, коли це припиниться. Вищі сили мені так і не кажуть. Але виходить, що осінь. От мені йде осінь в цій жовтень. Жовтень, листопад. Цей період. Але ми мусимо щось зробити негайно, там страшні речі відбуваються і планують дуже страшні речі. Заперечую, заперечую. Весь негатив.
Так, це добре. Це добре. Все, що зруйновано, прошу, будь ласочка, відновиться. Заперечую всю агресію. Вбираю, заперечую. Всіх колаборантів заперечую. Так, це добре, хай буде. І тут хай залишаємо силу нашу. Так, заперечую ці всі страждання. Заперечую, що всі ворожі плани, все, що вони намітили, заперечую, нічого в них не вийде. Закликаю вищі сили, прошу надати допомогу і припинити якнайшвидше обстріли Запорізької області. Так, тут теж підступні плани, колаборанти дуже насичені, а заперечую, міста насичені зрадниками, заперечую, всі чекають чого. Заперечую, нічого ніхто не дочекається. Оце вночі обстріли, в них бомби. Заперечую, все, виходить Верховний суд. Будь ласка, припиніть. Нам не можна так довго до осені чекати, це неможливо терпіти. Перекриваю. Так, нехай йдуть всі війська ворожі, буде так. Прошу вищі сили. Тікають вороги. Із неба буде допомога. Так. Більше нема ніяких причин, що заважає припинитися обстрілам в Запорізькій області. Я закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть Запорізьку область, припиніть обстріли. Відкриваю дороги Збройним силам до перемоги. Закликаю, будь ласка, надати зброю, надати захист неба, закрити небо від обстрілів, від бомбардувань, ракетних обстрілів, надати таке ПВО, противоракетну зброю, яка буде збивати ракети. І припинення вогню, припинення обстрілів Запорізької області настане негайно, без перешкод, без затримок. Більше не будуть руйнуватися міста, будинки, гинути люди. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Відженіть ворога від Запорізької області. Буде так, буде так, буде так.
Важка ситуація, але ми будемо намагатися в наших силах, змінимо все. Прошу вищі сили. Допоможіть припинити обстріли Запорізької області, надати всю необхідну зброю і відігнати ворога, знищити його, будь ласка, допоможіть нам, вищі сили. Да буде все сказане здійснено. Буде так, буде так, буде так. Так. Треба щось робити негайно. Бо до осені це дуже довго. Дякую за увагу.